Таксі, залежне від розетки, вже в Україні. Чотири машини відправляться на службу в місто Лева. Тамтешня влада планує зробити екоперевізників своєрідною візитівкою міста. Однак, не зважаючи на відсутність паливної залежності, вартість проїзду коштуватиме стільки, скільки і у звичайному авто. Чому дізнавалася Валерія Кірічева? Ось вони перші електротаксі, що приїхали працювати до України. Француженки поїдуть возити львів'ян. Та сьогодні в них предапорте у столиці. Водій зі стажем Олександр каже, що свою машину залюбки поміняв би на таку, тільки з шумовими ефектами. Я хочу слишити Я Як нього звик. От ми слышим при нагрузки характерний час свист свого роду турбі. Ініціатори експерименту кажуть, що хочуть пересадити якомога більше таксистів на екологічно чистий транспорт і вже домовилися про це з львівською владою. Вони йдуть напряму у Львівську міську раду, і ми з ними укладаємо... Такий довгий контракт на співпраці до того, щоб ну, безпосередньо був такою колискою електротранспорту, електромобільного транспорту в, в Україні, експеримент повинен показати, чи користуватиметься електротаксі популярністю серед містян. Організатор проекту запевняє, поїздка на такому авто стане значно дешевшою, якщо чиновники звернуть увагу на економічність цих автомобілів. 10 кілометрів за одну або дві гривні. Такий тариф на таксі мрія кожного пасажира. Та поки що ця мрія не здійснена, адже таких машин в Києві і в Україні взагалом мало купити їх дорого. Ось, наприклад, ця машина коштує близько 600 тисяч гривень. Одне з таких електротаксі ще з минулого року працює у Львові. Ціна проїзду на рівні з конкурентами на звичайних машинах, говорить один з ініціаторів проєкту Електротаксі у Львові. Вернути гроші, які були потрачені на закупівлю таких автомобілів, Вілів цінова політика залишається поки що на тому самому рівні, що і для звичайних автомобілів. Електрокари в Україні коштують як дорогі іномарки, але їх можна здешевити. Запевняють ініціатори електротаксі. Ціна впаде на 30-40% якщо скасувати ПДВ на імпорт і продаж, прибрати миту та вивести машини з переліку акцизних товарів. Львівський експеримент може стати дійсністю для Києва, якщо місцева влада захоче. А поки чотири нових електрокари поїдуть до міста Лева.